Новорічна ніч без феєрверків. Утриматися від святкової канонади мешканців міста закликають громадські активісти. Кажуть, замість викидати гроші на вітер, краще пожертвувати їх на війну. Тим паче заборону міськвиконкому щодо використання піротехнічних засобів ніхто не скасовував. Вона діє на території Івано-Франківська ще з вересня. Та справа передусім у звичайній людяності, відзначають волонтери. Адже бійцям, котрі пройшли пекло війни, і переселенцям, чиї домівки знищили терористи, залпи у новорічну ніч додадуть зайвої тривоги.
У нас є дуже багато людей, які мають психічну травму. Це учасники бойових дій, це поранені, це, скажімо, їхні родини, які зараз переживають в досить важкому стані. І будь-яке нагадування, скажімо, навіть не просто там феєрверку, а якийсь шум, який їм асоціюється з війною і з бойовими діями, може викликати надзвичайні наслідки. Тому хай люди кожен задумається перед тим, ніж це купляти і взагалі це робити.
Свято у Івано-Франківську відбудеться й без феєрверків, та все ж не менш ефектно. На Вічевому майдані у новорічну ніч містяни зможуть привітати один одного під українські музичні хіти. Та й вся урочиста програма, запевняють організатори, буде в національному дусі.
Буде чотири лазера, буде світлова, світлова програма така, будуть звучати ремікси, не так ремікси, як спеціальної обробки піснів українських виконавців, таких як Океан Ельзи, Тік, такого, такого плану. І буде також на завершення цієї програми буде театр вогню.
Крім того, організатори обіцяють конкурси та сюрпризи, які саме наразі не кажуть, тримають інтригу та запрошують містян долучитися до національного дійства.